Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Анатолію, давайте сьогодні поговоримо про статтю, яка вийшла у Bloomberg. Стаття декілька днів вже тому вийшла, але дуже цікаві тези в цій статті, тому я би хотів, щоб ви їх прокоментували. Я зразу почну з першої тези, яку я собі занотував, виписав і хотілося б почути вашу думку. Ну, там звучали такі от тези. Україна просто так не здасться. На карту поставлено її існування, а війська занадто добре воюють, щоб бути розгромленими ордою Путіна. Наступна теза така. Однак ситуація неминуче погіршиться в разі припинення допомоги Пентагону. Тоді не лише не буде наступу, але й оборонятися стане важче, щоб утримати те, що є зараз. От давайте почнемо з тих тез. І, тобто, що я хочу сказати нашим радіослухачам, що Bloomberg опублікували статтю, а, до речі, Bloomberg належить все-таки до такого глобалістського пулу, таке видання, і вони говорять про те, що допомога Україні далі потрібна, навіть незважаючи на ситуацію, яка коїться зараз у світі.
Ну, очевидно, що мова йде про необхідність надання зброї. І ми довели необхідність надання зброї своїми вольовими зусиллями, причому це не впертість, просто тупа впертість, а це вольові зусилля і наше прагнення жити своє життя. Це навіть більше, навіть більше, я би сказав, ніж просто свобода. Я чому підкреслюю цей важливий момент, тому що нас, я пам'ятаю, десь у березні-квітні минулого року переконували в тому, що зброю нам нададуть тільки тоді, якщо ми сформуємо візію і бачення облаштування Європи і світу після там деокупації наших територій, а фактично поразки Росії. Як з'ясувалося, що не потрібно ніякої візії, не потрібно стратегічних сесій, експертів, а потрібна воля народу. І народ виявився ключовим суб'єктом, який переконує наших західних партнерів надавати нам зброю. І, на жаль, ми змушені у такий спосіб доводити свою спроможність, воюючи фактично недостатньою зброєю, що ми заслуговуємо на суб'єктність і на повагу. Ну, я би розцінив цей пункт як пункт поваги до нас, до народу, я підкреслюю, до народу, в цій частині, тому що є ще частина, яка ставить багато запитань щодо, ну, скажімо, поваги до нас, тому що ми ж толеруємо яйця по сімнадцять гривень, і наші депутати оплесками проводжають міністра Резнікова у відставку, а депутатів вже брав народ.
Угу.
Ну, тут є певна протиріччя, але от якщо відповідаючи на ваше запитання і коментуючи цей пункт, я би сказав, висловився отак, як я сказав.
Тобто до народу, а не до політиків, насправді, так?
Ну так, фактично ми довели, що ми спроможні і заслуговуємо на зброю.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, я зачитую наступні пункти. Навіть якщо західні країни й намагатимуться компенсувати зменшення американської допомоги, в них просто не вистачить військової військового спорядження, необхідно, яке необхідне Києву, щоб пережити період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступний пункт. Відхід США залишить Україну в жорстокій патовій ситуації на власній території. У гіршому випадку Київ змушений буде шукати миру на невигідних умовах. От такі цитати звучали у цій статті. На рахунок останньої я би хотів вас просити прокоментувати відносно, бо тому що вже нас змушували до певних таких переговорних процесів, поки Україна не готова до цього, і не знаю, чи <laughs> має бути готова, бо тому що я особисто зовсім не готовий.
Справа в тому, що ну, миру ж ніхто не пропонує. Ми навіть ну, миру на умовах капітуляції ми, ну, якби не чуємо. Але якщо вже пробувати продовжувати якісь хворобливі пропозиції, там, то ну, вони виглядають алогічними навіть в очах а, Затуліна, Константина Затуліна і інших там російських політичних діячів. Я підозрюю, що навіть і Толстова, і всіх інших, тому що навіть вони кажуть, що вимоги позаблоковості, нейтральності, не участі там в європейських і світових безпекових структурах після того, що відбулося у нас за півтора року, виглядають безглуздими. Ну, безсенсово вимагати зараз від України відмовитись від членства в НАТО, Євросоюзі і так далі. Те, що було на початку, теж стосується і там денацифікації, демілітаризації. Це навіть розуміють наші вороги. Я підкреслю, ну, в принципі, навіть ліве крило демократичної партії ну, не є нашими ворогами, можливо, вони не є нашими союзниками, але говорити про якісь там умови миру, особливо на попередніх умовах, це якесь божевілля і безглуздя. Я би сказав, тут і інші якісь речі важливі, які не хочуть артикулювати наші союзники. Очевидно, їм важко визнати, що вони також зацікавлені у нашій перемозі, тому що, по-перше, ми відстоюємо міжнародне право і світовий порядок, який влаштований, облаштований після Другої світової війни, і наші невдачі на фронті, ну, це дуже серйозні репутаційні і електоральні втрати для демократичної партії, незважаючи на всі там нюанси їхньої внутрішньої політики, вони виглядатимуть, ну, неприглядно. І це не тільки буде мир на невигідних для України умовах, і не тільки приниження України, це в тому числі і втрата впливу і репутації Сполучених Штатів Америки у світі. Я думаю, передусім вони переживають про своє обличчя і свою репутацію, але бояться і соромляться про це сказати, і нібито турбуються про Україну, тому що якби вони реально турбувалися про Україну, то вони б вже давно надали необхідну кількість зброї для нас. Ну, така моя відповідь на цей пункт.
Ви знаєте, пане Анатолію, наступні пункти, вони якраз підкреслюють те, що ви правильно проаналізували. Якщо Путін побачить, що він може розчавити Україну, позбавлену підтримки Заходу, то в нього буде ще менше стимулів для укладення гідного миру. Наступний пункт. З першого дня війни було випробування на міцність між тими, хто захищає, і тими, хто хоче зруйнувати міжнародний порядок. Тому зменшення підтримки США матиме глобальні наслідки. Ну, наступний пункт. Росія і Китай скористаються цим і поділять Захід. Байден і лідер сенатської меншості Макконнелл розуміють це, саме тому вони зроблять ще один поштовх для надання допомоги в найближчі тижні. Оце остання цитата з цієї статті, яку я собі виписав, для того, щоб ми з вами мали про що поговорити та донести якусь аналітику для наших радіослухачів.
Ну так, це, в принципі, бачите, я випередив попереднім коментарем ось цю тезу і їх розуміння.
Так.
Тут, ну, якби, все очевидно, ну, по, по, по цій статті і по публікації у Bloomberg.
Зрозуміло. Пане Анатолію, давайте тоді ми перейдемо до таких інших подій, також не менш важливих. Дуже цікава інформація була, що Міністерство оборони Данії у суботу уклало угоду про викуп за законсервованого заводу в селі Елінг. Завод займався виробництвом артилерійських снарядів, і це може свідчити тільки про одне, про те, що в Європі зараз бракує снарядів. Ну, відповідно, вони вже щось думають, де їх взяти, як виробити. Ну і, відповідно, через те, що в Україні війна. Чи можете ви прокоментувати, а чому ми не робимо снаряди для себе? І чи ми можемо це робити, в принципі, хоча це питання зовсім є риторичне, направду Україна завжди могла все зробити.
Ну, тут все легко пояснюється, і ми колись торкалися цієї проблеми, і я давав наступне пояснення. Вся справа в тому, що вища політична влада у нас передусім заточена на схеми і на заробіток, і в тому числі, коли у нас хвора політична еліта, то тоді приводом для заробітку стає абсолютно все. А найкраще заробляти не на виробництві, а на освоєнні чужих грошей, на закупівлях. На це налагоджені схеми, вони зручні, вони відпрацьовані, і тому ми так важко і так довго рухаємося у напрямку власного виробництва. І тим більше не потрібно забувати ще одну надзвичайно важливу проблему. Люди, які в принципі в житті ніколи нічого не робили, вони навіть собі не уявляють, що можна щось виробляти. І це не якесь там перебільшення. Люди, які все життя важчі там ручки чи клавіатури там, чи ноутбука не тримали, вони не можуть собі уявити і зрозуміти, що можна щось виробляти. Для них будь-яке виробництво, тим більше снарядів, тим більше там цих озброєнь, це щось неймовірне, це космічні технології. І ми мусимо це визнати. Це серйозна якби деградація еліт. Якщо раніше ми страждали від утилітарності наших господарників, міцних господарників, яких ми називали червоними директорами, але менше з тим, їх не лякало виробництво. І вони розуміли, як, в принципі, можна розпочати виробництво. І, в принципі, люди, які в житті ну, мають інженерну думку, інженерну освіту, хочуть, можуть робити, для них це не проблема, їх нічого не лякає, для них розпочати виробництво боєприпасів – це три-чотири місяці, навіть ракет в тому числі, а виробництво там техніки – це рік-півтора. Але якщо ви послухаєте наших оцих от доморощених всіх і експертів, і політиків, вони абсолютно виправдовують нашу бездіяльність, орієнтованість на експорт, тому що вони вважають, ну, в їх світогляді виробництво ракети – це, ну, їм треба прожити три життя. От якби у них біологічний вік там був двісті років, ну, можливо, вони б сказали, ну, десь через сто п'ятдесят років можна зробити патрон. Дивіться, ви ж зверніть увагу, у нас патронного заводу немає, тому що для них виробництво патрону – це, ну, для Ілона Маска простіше уявити собі політ на Марс, ніж для них уявити виготовлення патрону. І це не іронія і не жарт. Я це дуже говорю так, ну, надзвичайно серйозно. Я зустрічав таких людей. В них немає іншого в житті, в них в світогляді можна тільки щось купити. А виробити у них неможливо. У них немає в житті взагалі виробництва. Вони нічого не роблять. Вони можуть тільки купити. Все.
До тих пунктів, які ви сказали, важче ручки нічого не тримали, я ще добавлю мільйон доларів. Все-таки воно було важче.
А, ну так, важче, да, для них це.
Так. Так. Ну, відносно патрону, наступне моє питання, до речі, так. Скандал в, констру... в конструкторському бюро «Луч», яке виробляє ракети, до речі, «Нептун», так. Це, це конструкторське бюро зараз потерпає від перевірок. І дії, ну, оцих держаудитслужбів, вони фактично заморожують процес виробництва, конструювання озброєння. Там не тільки виробляють Нептуни, які, до речі, дуже красиво себе показали в нашій війні. І от, от така от ситуація. Якось прокоментуйте.
Тут взагалі це теж окрема тема для розмови. Чому так відбувається? Люди ж не можуть собі відмовити у бажанні все контролювати і бажанні паразитувати і заробляти на паразитуванні. Оскільки більше нічого такого не залишилось, що в Україні працює під час війни, то для них, в принципі, виглядає абсолютно прийнятним прийти на державне підприємство ка бе «Луч» і його перевіряти. Тобто держава перевіряє сама себе і намагається щось там з'ясувати і там заважати. Це ж важливо розуміти. Всі можливі фінансові порушення, я припускаю, що у нас на державному підприємстві, ну, підприємстві працюють приблизно ж такі самі, як і ті, хто їх перевіряє.
Але це все вирішується іншими шляхами. Тут подвійна проблема, це ж важливо розуміти. Ми ж деградували настільки, що у нас державні підприємства очолюють теж якісь невідомі люди. Я ще раз навожу приклад, коли у нас завод Антонова авіаційний очолив директор Харківського тракторного заводу. Це не жарт. Тобто тракторист очолює, ну, авіабудування. Ну, це добре, що хоч тракторист, тому що просто може бути якийсь випускник Києво-Могилянки чи УКУ, який закінчив, наприклад, факультет політології, може абсолютно очолити виробництво, і це вважається в нас нормальним.
Механіка, принаймні, хоч. Угу.
Ну і я ж кажу, що ці люди, якби, які звикли тільки, ну, рахувати гроші, вони насправді можуть там в тому ка бе Луч припускатися якихось фінансових порушень. Але, по-перше, питання, чому вони там опинилися, а по-друге, це зовсім не так вирішується, не шляхом там зупинки фактично виробництва і переслідування.
Угу.
Ну, така от ситуація у нас.
Так, така ситуація у нас. До речі, я пам'ятав таку історію, що з сигаретних заводів, з виробництва сигарок завжди ем, ці всі механізми можна було переробити на е, виробництво патрону. Це також дуже цікаво. І це, здається, якщо я не помиляюся, це німці робили, ні? Але я точно не впевнений.
Ні, я <laughs> це цікава думка, до речі, насправді воно виглядає, ну, правдоподібним. Очевидно, що виробничі процеси, вони там дотичні, дотичні і спільні, там це можна швидко а, трансформувати, переобладнати, але, ну, бачите, у виробничників так працює, ну, мозок.
Приблизно одинакові, так.
Вони бачать у виробництві сигарет щось спільне з виробництвом патронів. Ну, а от ці люди, які ніколи нічого не робили, вони бачать це як можливість оштрафувати і, і, і щось там, там значить, значить, залякати.
Мгм. Зрозуміло. Ну добре, це така тема, я не впевнений, тому прошу дорогим радіослухачам мене сильно не судити, але я таке щось чув, і ми таке щось вже обговорювали в наших ефірах, з, здається, з Назаром Мухачовим, так, тому я вдався до цієї, таких, до цієї тези. Так. Ми йдемо далі, і в мене наступна тема така, значить, що президент Польщі Дуда заявив, що нема ніяких політичних конфліктів з Україною. Тобто вони вже почали якось більше йти нам на зустріч, і оця вся криза польська вже перестає існувати, як на вашу думку?
Е, значить, на мою думку, весь цей конфлікт, фінал цього конфлікту для мене був очевидним і зрозумілим Я прогнозував, що наші американські партнери поговорять з поляками, і це все локалізується, тому що, в принципі, політика Сполучених Штатів Америки, якщо ми згадаємо особливо Трампа, вона була спрямована на те, що Європа повинна навчитися сама собі давати раду і забезпечувати свою безпеку, виділяти приблизно два відсотки бюджетних коштів від В В П на військово-промисловий комплекс і вчитися між собою домовлятися і один одному допомагати, а не розраховувати виключно на Сполучені Штати Америки. І тому це абсолютно прогнозовано. США не дозволили чубитися полякам і українцям, хоча у цьому конфлікті я переважно звинувачую українську сторону.
Угу.
Українська сторона не мала права подавати до суду, тому що партнери і сусіди не можуть з'ясовувати своїх стосунків у суді. Це ненормально.
Угу. Такий пан Качка подав був, так, до, е, за, за зерно. Ну, вже вирішили, тобто питання це вирішили. Навіть поляки вже дослідили, що це була українська ракета П П О, яка впала на їхню територію і там наробила лиха. Але вони це сказали як? Що це випадково, тобто ніхто спеціально не робив, це є наслідок війни, і війни явно не з нашої ініціативи, ми це розуміємо. Тобто конфлікт вже зачухає, і він, надіємося, що він більше не буде виникати, в принципі, оскільки ми будемо надіятися, що наші можновладці зуміють дипломатично вирішувати питання, оскільки Збройні сили вміють вирішувати питання у своєму руслі, а в них задача зараз стоїть іменно така відносно нашого оточення, наших сусідів, і в тому числі, до речі, Америки. Так, ми знаємо, що не дуже гладко в них все останнім часом получалося і змінилася зовсім риторика. Ми, напевно, будемо завершувати, я так думаю, чи, можливо, пане Анатолію, у нас є декілька хвилин, скажіть нашим радіослухачам, що у вас на думці і що б ви хотіли сказати.
Ну, дивіться, на думці є багато чого. Зараз відбувається дуже багато таких подій, в тому числі на Близькому Сході, і задача нашої дипломатії, наших експертів, лідерів громадської думки загалом навчитися всі події скеровувати на свою користь, на нашу користь, але а не на всупереч нашим потребам і, і нашим інтересам.
Угу.
Нам ніхто так не шкодить, як ми самі собі. І навіть коли ми вже <laughs> бачимо навіть з цієї розмови, коли у нас все погано, і ми самі себе заганяємо в кут, то з'являються як подяка публікації в Bloomberg, з'являються заяви кого там, прем'єр-міністра чи президента Польщі, що, мовляв, чи там, міністра закордонних справ, я не пам'ятаю, що в принципі конфлікт вичерпаний, все нормально.
Це Дуда сказав, так, це Дуда.
Ну, а, Дуда, Дуда, президент, да.
Так. Мгм.
Ну от я ж просто кажу, що ми повинні навчитися не заганяти себе в кут і не, вже не очікувати, коли нас будуть з цього кута виводити. <laughs> Отак.
Мгм.
Отаке б я хотів сказати, підсумовуючи, фіналізуючи нашу з вами розмову.
Я ще на завершення скажу, проанонсую. Ми з паном Анатолієм е, вирішили говорити на теми, які близькі зараз нам, але ми вирішили не говорити поки на тему е, війни в Ізраїлі, але пан Анатолій казав, що обов'язково на своєму каналі запише відео з аналізом тих подій і е, розповість свою, свою точку бачення цього всього, що відбувається зараз в Ізраїлі. І я ще раз нагадаю, що пан Анатолій Якименко, так, він блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу Тригер. Тобто, будь ласка, зайдіть, знайдіть, в, в, наберіть Тригер у пошуку в Ютубі, і ви побачите багато корисної інформації, і ми чекаємо від вас е, відео іменно про на цю тему, яку я анонсував. Е, скажіть, будь ласка, коли вийде?
Я думаю, що це буде завтра, десь там в дев'ятнадцятій-двадцятій годині я опублікую це.
Це за Києвом, я нагадаю, так.
Так, так, за Києвом я опублікую це відео. Це результат осмислення і консультації з фахівцями, причому фахівцями найвищого рівня по арабському світу і взагалі, які знають Близький Схід і там причини арабо-ізраїльської війни.
Угу. Угу.
Це не тільки мій там спільний продукт, я передусім покладаюся на фахівців. Моя задача – це осмислити і подати це в там, контексті російсько-української війни, я би так сказав.
Зрозуміло. Дуже дякую. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу Тригер, був у нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.